Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде нові знахідки. Розпочнемо. Є такі вила 65 гривень. Та ось такі 80 гривень. Потім два комплекта в разнобой лінзи. Ось такі 100 гривень. Вал 280 гривень. Домкрат 200. І ще вали 135 гривень та 170 гривень. Газові ключі 4 штуки 290 гривень. Ніж 400 гривень. Набор ось такий 14 штук 250 гривень. Потім набір 9 штук 80 гривень. Крюк з цепком 250 гривень. Каністра 180 гривень. Ручки 10 гривень штука, петлі 10 гривень штука. Потім казан ось такий 250 гривень, 11 молоточків 220 гривень, бензопила 240 гривень, ступка. Потім є така штанга 30 кг 900 гривень, вал 300 гривень, крупорушка 170 гривень. Ось такий громадський камінь 600 гривень. Потім ось такий набір 71 штука 500 гривень сверла та набір 84 штук 840 гривень. По одній гривні мітчики та камінці 50 гривень штука, в наявності 4 штуки. 5 вентиляторів ось таких 120 гривень, 3 плашки 90 гривень. Ось такий 180 гривень штука, сокира 200 та 150 гривень диск. Потім ось такий набір 200 гривень, спінінга 60 гривень штука, дуйка 200 гривень та електрокультиватор 220 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.